Вітаю, друзі! Слава Україні! 6 листопада 25 рік. Показую вам сад, якому 3 роки. Сад висаджувався по інтенсивній технології. Міжряддя 3,5 метри. Краще, мабуть, 4 було б посадити, ну так вийшло. Між саджанцями 1,5 метра і формується сад на два веретена. І ці веретена йдуть в площині ряду. Не в міжряддя, а в площину ряду. Утворюється так звана плодова стіна. При такій посадці врожайність саду, я показував відео про акорний панський, там трошки більш щільна посадка. Вона така не потрібна, але врожайність склала на сорті панський 5 тонн з гектару в перерахунку на гектар. І сорту акорн 4,5 тонни з гектару. Цьому саду 3 роки від посадки. Сформований так на два веретена. Зараз ще є гілки, які з часом будуть прибиратися, і буде два веретена, на яких буде формуватися плодова деревина. А саме та деревина, яка буде давати горіхи. Але і зараз видно, як він сформований. Від низу йде розвилка і два отих товстих веретена. Вони вже всі обкладені сережками. Вже в цьому році тут на сорті трапезунський отримали десь біля 2 кг з куща. А при такій посадці треба 1200 приблизно дерев на гектар. Тобто це вже десь більше 2 тонн з гектару, якщо перерахувати на гектар. Нічого такого проблемного немає в цій обрізці. Знизу невеличка коренева поросль, там буквально кілька її, всі бояться саджанців на власних коренях. Але там практично немає порослі. Дуже рідко яке дерево має поросль. Але такий сад на 6-7 рік дасть 5 тонн з гектар врожаю. Це якщо взяти сорти звичайні європейські. Якщо закласти цей сад сортами американської селекції, то це ще приблизно плюс 50% урожаю. Тобто це рівень 7-8 тонн.
Отак просто висаджується 1,5 метра в ряду, 4 метри між рядами. На третій рік вони мають отакий вигляд і вже в цьому році давали перший врожай. Кому цікаво, пишіть в коментарях, поширюйте відео. Буду радий почути всі коментарі і дати на них відповідь. Якщо буде потрібно, буду знімати додаткові відео. Отак все виглядає. Всім дякую за увагу. Гарних всім врожаїв. Миру нам і перемоги.